Привіт! Прийняла для себе откровення із відео наших пасторів і розумію, що є армія сатани, а й нечистоти, гріха, да, з якою стоїть сам диявол і підбурює людей, щоб вони інших спокушали на гріх, відводили від спасіння, від церкви. А є армія Христа. І коли Христос прийде вдруге, ми розуміємо і знаємо, що Він прийде з мечем судити цей світ. І от ми зараз на землі, коли ми служимо Богу, коли ми проповідуємо, коли ми спасаємо людей від пекла, коли ми їм розказуємо Слово Боже і пропонуємо за них помолитися, ось спілкування пропонуємо, долучатися до нашої церкви, рости в вірі, дивитись хлібчик, ділитися откровенням. Тобто ми тим самим спасаємо людину від пекла. Ми називаємося армією Христовою. І по плодам сказано в Біблії, по плодам ви узнаєте їх. Тобто людина, яка вона християнин, вона має приносити плід. Ми знаємо, що Біблія говорить, що Царство Небесне, воно береться зусиллям. Тобто, якщо людина думає, що може просто сказати «Я вірю в Бога», і на цьому все, і на цьому вона спасеться, то ми знаємо ще таке, як що диявол також вірить в Бога, він знає, що він є, і він його бачив особисто. Тому е, диявола, бісів, які бачили Бога і знають Бога, воно не спасе те, що вони просто вірять. Е, людина має приносити плід, працювати для Бога. І е, ми розуміємо, що зараз на землі, на землі, і особисто зараз в Україні війна, і в нас в Україні вона ще з чотирнадцятого року, але ми розуміємо, що наші пастиря, вони воюють ще набагато раніше, почали воювати. І є війна фізична, а є духовна. От вони саме в такій духовній війні працюють і воюють, забирають в пекла душі. І от якщо взяти таку людину, як наш пастир, сильний духовно лідер, священник, він як наш пастир, він як наш пастир овечок. Да? Якщо ми розуміємо, що зараз пастира е, порази, як говорить слово, поражу пастиря і розвіються вівці. Тому ми просимо Бога, щоб він дав нашому пастору здоров'я, сил, терплячості, щоб він знаходився на тому місці, де зараз є, щоб він тримав церкву, ось, і спасав людей, і давав нам цей хлібчик духовний на щодня. Молимось за наших пастирів, за нашу церкву. Амінь.